Українська делегація знову їде до Вашингтона. Про що домовлятимуться? Як дипломат продавав українські паспорти росіянам, і Кароль Навроцький знову взявся за історію волинської різанини. Ви дивитесь ТСН Онлайн, мене звати Наталія Ярмола. Пишіть у коментарях, яка новина вас зацікавила чи обурила найбільше. І не забувайте ставити вподобайки, аби підтримати роботу нашої редакції. Удари по житлових будинках, енергетичних об'єктах та медзакладах. Починаємо з ситуації в регіонах. На Сумщині загинула ціла родина. Близько третьої ночі російські безпілотники вдарили по житловому кварталу у селі Чернеччина. Один влучив у двоповерховий багатоквартирний будинок, ще один поцілив у приватний дім, де мешкало подружжя із двома маленькими дітьми. Зайнялася пожежа, врятуватися не вдалося нікому. З-під руїн надзвичайники дістали тіла чотирьох загиблих – 35-річного чоловіка, 26-річної жінки та їхніх двох синів. Одному хлопчику 6, іншому 4 роки. А у селі Соснівка російський дрон вбив 60-річну жінку. Ще один безпілотник атакував мотоцикліста у Миропіллі. Він під наглядом медиків. А на Чернігівщині після ворожих обстрілів знеструмлення і затримка руху поїздів. Російські дрони поцілили в об'єкт критичної та транспортної інфраструктури, а ще промислове підприємство у Ніжинському районі. Внаслідок атаки знеструмило кілька населених пунктів, затримуються приміські та регіональні поїзди. У Костянтинівці російські FPV-дрони поцілили по цивільних, двох вбили на місці, ще двох з травмами швидка забрала в лікарню. По Дружківці окупанти ударили 10 безпілотниками, там теж загинула людина, у місті великі руйнування. А у Лимані ворог атакував FPV-дронами швидку допомогу. І до трьох зросла кількість постраждалих у Білозерці на Херсонщині. Росіяни обстріляли селище з артилерії, у Херсоні поцілили у храм просто під час літургії. Також понівечили 20 багатоквартирних і приватних будинків, і адмінбудівлю та музей. Понад 70 запорізьких родин отримують виплати від міста. Йдеться про щомісячну допомогу тим, хто постраждав від російського обстрілу 28 вересня. Тоді росіяни завдали комбінованого масованого удару по житловим кварталам міста. В Шевченківському районі ракета влучила у багатоповерхівку. Крім зруйнованих квартир, декілька поверхів вигоріли вщент. А у Бородинському з реактивних систем залпового вогню окупанти понівечили цілу вулицю. З міського бюджету постраждалим нараховуватимуть 10 тисяч гривень на оренду житла щомісячно, допоки вони не зможуть повернутися додому або отримають нове житло.
Російські війська продовжують штурми на Донбасі, проте зазнають критичних втрат. В Інституті вивчення війни повідомляють про просування ворога на Сіверському напрямку. При цьому українські оборонці мають успіхи в районі Добропілля, де частина російських підрозділів перебувають в оточенні. В цьому районі ворог має проблеми з постачанням пального та мастильних матеріалів через українські удари по російських нафтопереробних заводах. На Новопавлівському напрямку ЗСУ починають відтісняти російські війська. Українські дрони блокують просування російських військ уздовж логістичних шляхів, тож російські війська пересуваються пішки у 20-кілометровій зоні від лінії фронту, щоб уникнути виявлення дронами. У результаті лише один із 10 російських солдатів досягає українських позицій. Попри шалені втрати, росіяни окупували село Полтавка на Донеччині. Про це повідомляють аналітики Deep State. Також росіяни мають рух вперед біля Новоіванівки у Запорізькій області та у Серебрянському лісництві на Луганщині. Ворог продовжує тиснути біля Сіверська з метою захопити місто. Аналітики зазначають, що в цьому районі утворилася велика сіра зона. Ворогу вдається просочуватися крізь позиції українських бійців, але рашистам не вдається закріпитися на місцевості і накопичити сили для подальшого просування завдяки українським дронам, що полюють на ворожу піхоту. Війна поколінь. На цій війні воюють батьки і діти, а часто коли рідні тато й син чи мати й дочка. На Оріхівському напрямку у піхоті пліч-опліч батько з сином. На війні обидва з 22-го, обидва пройшли через роботинський наступ і знають йому ціну. Мали поранення. Попри те, що боєць на позивний «Батя» має 8 дітей, не йде з армії, бо молодший син теж на фронті. Тож і сидять в окопах зі зброєю в руках. Репортаж з Оріхівського напрямку кореспондента ТСН Руслана Ярмолюка.
Тому і пішов, що велика родина.
У баті восьмеро дітей, п'ятеро своїх і троє прийомних. Йти чи не йти, сумнівів не було.
Треба встати і щось робити. Будучи, як почалась повномасштабка, я десь більше місяця молився і просив Бога, щоб він дав мені розуміння того, як я повинен себе поводитись. Тобто я розумів, що Христос в окопах повинен бути. А іначе як хлопцям сказати, що я тут рядом, я з вами.
Іван Володимирович – протестантський священник, волонтер і багатодітний батько. Пішов на війну услід за сином Іваном, обоє у піхоті.
Прийдя сюди за одним, як то кажуть, сином, у мене тепер їх тут куча синовей. І це принцип, ну, він такий повинен бути. Батя должен бути як батя, наставник, друг, просто побратим, рядом сидящий.
У 55-річного баті непроста історія. Він з колишніх кримінальних 90-х. Як пастор до війни опікувався ув'язненими і тими, хто звільнився.
Я вірю, що це Бог дав мені таку можливість, дав такий шанс, бо я сам із бивших, от, інтелігентних людей, ну, як то кажуть, да, білих і пушистих.
Тепер на Оріхівському напрямі разом з сином виконує бойові завдання. Разом з хлопцем пройшов горнило роботинського наступу, вижив, врятував на евакуації побратимів і зберіг сина.
Ну, танчик, від танчика в мене до сих пор коленки трусяться, бо в мене два ранення від танка було, тобто, розумієте? І от навіть якщо я знаю, що він десь там, але оцей виход і приход зразу, це в мене якби таке, як трошки мандражик.
Ще зовсім юний по віку, але вже дорослий у вчинках і поведінці.
Метр від мене.
Іван бачив кров і смерті побратимів. Має два поранення, але з фронту не пішов. Де батько і хлопці, там і він.
Ким я зараз є? То я тут, а батя тут, значить все вийшло, мабуть, в тому сенсі, що воспитання, що ми разом і ми нормально, ну, як то кажуть, йдемо разом, проходя, як то кажуть, і хороші моменти, і важкі.
Він ні про що не шкодує, це його вибір. Дякує татові за виховання і ті цінності, що батя заклав у дитинстві.
Охост вона якраз під дощом була.
Тут на фронті Іван серед своїх, і він на рівних зі старшими побратимами.
Гризе, наприклад, коли ти у відпустці, коли ти трошки змінив обстановку, і трошки починає гризти, тому що ти бачиш не стільки то, що вони там в цивільному одязі, так якби це нікого не засуджує, це вибір кожного там, але ставлення, наприклад, негідне навіть ставлення просто до, не то що до військових, а взагалі до обстановки, котра є в країні. Тобто видно, що от гуляють там з бутилкою пива, там, тобто, ну хоча б трошки скромніше себе ведіть, щоб це не чіпляло тих, хто там за вас стоїть.
Попри те, що поруч батько, вони не сваряться і тато не розповідає, як жити, що робити, а що ні. Є війна, є ворог, і його треба знищувати, каже 25-річний Іван.
У нас, по-перше, він для мене друг, він мені був ще до війни друг, <laughs> а зараз ще й побратим. Ну і командир, само собою. Ну, в тому сенсі, що немає там ніяких моментів, у нас свобода, як то кажуть, дійства, але все согласовано. Тобто немає такого, як у баті, що там я сказав і буде так, як я хочу.
Противник постійно штурмує наші укріплення пішим порядком і на техніці. Страх у батька за сина, а у сина за батька є постійним. І батько, і син, і хлопці у підрозділі моляться перед кожним бойовим виходом. І це, каже Іван, працює, головне вірити.
Молюсь, звісно, і коли не страшно, стараємося <laughs> ті же каби і взагалі просто про себе скажеш, що ну, Господи, постав свою охорону, захист. Тобто, і ти бачиш результат.
Війна поколінь стала реальністю. Тепер воюють і батьки, і діти. Воюють з тим самим одвічним ворогом України – московським Кремлем. Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, ТСН 1+1.
10 тисяч доларів за фальшиву інвалідність. На Дніпропетровщині затримали чоловіка, якого підозрюють в організації схеми для ухилянтів. У пакет послуг входила госпіталізація до лікарні із вигаданим діагнозом, а потім оформлення документів про непридатність до служби. 57-річного жителя Кривого Рогу затримали одразу після одержання авансу від клієнта. Нині йому загрожує 8 років в'язниці. Правоохоронці встановлюють його спільників та клієнтів.
Торгував паспортами. СБУ та Нацполіція затримали дипломата, який допомагав росіянам безперешкодно пересуватися Європою. На початку повномасштабного вторгнення він працював в одному з посольств на території країн Європи. За даними слідства, схема виглядала просто. Працівник посольства приймав замовлення від росіян та допомагав їм отримати українські паспорти. Це й давало можливість безперешкодно пересуватись Європою. Для пошуку клієнтів вибудував цілу мережу посередників. Під час обшуків у дипломата вилучено мобільний телефон із доказами його незаконної діяльності. Перевіряється інформація, чи не причетні легалізовані росіяни до розвідувально-підривної діяльності спецслужб Росії. Підозрюваному мають обрати запобіжний захід. Ну а якщо ви дивитесь нас за кордону, пишіть, чи доводилось вам перетинатися з росіянами і якою була їхня поведінка. Ваші історії чекаємо у коментарях. Я тим часом продовжую випуск ТСН. Єврокомісія спрямує додаткові 2 мільярди євро на українські дрони. Про це президентка Урсула фон дер Ляєн заявила на спільній прес-конференції з генсеком НАТО Марком Рютте перед початком засідання колегії Єврокомісії, в якому він бере участь.
NATO Secretary General Mark Rutte. Second, we need to provide military assistance.
Там обговорюється питання безпеки ЄС. Саме зараз рішуча підтримка України може привести до перелому у війні, підкреслила фон дер Ляєн. Раніше єврокомісар з питань оборони Андрюс Кубілюс закликав терміново запровадити стіну дронів на східному фланзі Євросоюзу через небезпеку від російських безпілотників, покладаючись на технології, які вже добре показали себе в Україні.
Europe must deliver a strong and united response to Russia's drone incursions at our borders.
Європа мусить дієво і спільно відповісти на російські провокації безпілотниками на наших кордонах.
And that is why we will propose immediate actions to create the drone wall as part of the Eastern Flank Watch.
Ось чому ми пропонуємо негайні дії щодо того, щоб зробити дрони частиною нашої варти на східному фланзі. Ми мусимо займатися цим спільно з Україною та НАТО.
We must move together forward with Ukraine and with NATO.
We need to protect our skies. So
Зараз цей проект по безпілотникам дуже потрібен, дуже на часі, бо зрештою ми не можемо витрачати мільйони євро чи доларів на ракети, які збиватимуть кожен дрон вартістю по пару тисяч доларів.
Україна та її фінансова підтримка, а також оборона Європи. Про це говоритимуть на неформальному саміті Євроради у Копенгагені 1 жовтня. Франція, Німеччина і Швеція відправляють туди військовослужбовців і системи протидії безпілотникам для посилення безпеки цього тижня. Видання «Політіко» пише, що оборонні проблеми раніше були за дужками традиційного порядку денного Євросоюзу, але провокації Путіна та непередбачувана поведінка Трампа змінюють підходи. Урсула фон дер Ляєн закликала до створення спільних систем протидії російським дронам і літакам, а також до нового фінансового пакета для підтримки України, зокрема за рахунок заморожених російських активів. На саміті також обговорять план обходу вето Угорщини, яка блокує вступ України до ЄС, і сподіваються досягти офіційного рішення на другому саміті наприкінці жовтня.
We will have to endure if those threats would come to pass.
Очікується, що президент Зеленський доєднається до учасників саміту по відеозв'язку.
Monsieur le Président.
До Вашингтона відбула українська делегація на зустріч щодо спільного виробництва дронів. Про це повідомляє Суспільне з посиланням на джерела. На зустрічі обговорять технічні питання. Делегацію очолює заступник міністра оборони Сергій Боєв. Ну і чекаємо на виступ президента Трампа. Сьогодні о 18-й за Києвом заплановане його звернення з Овального кабінету. Тему не розголошують. Українські депутати планують висунути Дональда Трампа на здобуття Нобелівської премії миру. Відповідний проект постанови зареєстрований у парламенті. Документ опубліковано на сайті Верховної Ради, проте текст ще недоступний. Ініціаторами виступають п'ятеро нардепів із груп «За майбутнє» та «Відновлення України».
We'll start by signing three, talking about the fact that we took over and ISIS was gone.
Проте, згідно з правилами Нобелівського комітету, у 2025 році президент США не зможе отримати нагороду, оскільки кандидати на неї мають висуватись до 1 лютого поточного року.
Could have been a mistake. I put out 7 wars, if you think about it, and I'm not station.
Ще в серпні Білий дім представив список світових лідерів, які хочуть висунути кандидатуру Трампа на Нобелівську премію миру.
Any questions, please? It should have taken a matter of days, certainly less than the United States.
Серед них, зокрема, прем'єр-міністр Вірменії, президент Азербайджану, прем'єр-міністр Ізраїлю та прем'єр-міністр Камбоджі.
And look where we are right from 5,000 to 7,000 and millions of lives with the 7 war.
Трампа кілька разів висували на Нобелівську премію миру під час його президентства, однак нагороди він так і не отримав.
Hard to believe, because if you look came from, or perhaps even further.
У Чехії викрили майже 300 акаунтів, які поширюють російську повістку напередодні парламентських виборів. Група чеських аналітиків Online Risk Labs заявила, що 286 анонімних акаунтів у TikTok висловлювали підтримку ультраправій та ультралівій партіям, які беруть участь у перегонах. Обидві політсили вважають, що Чехія повинна вийти з НАТО і ЄС. Вибори до чеського парламенту відбудуться вже цього тижня. Останні опитування показують, що наразі лідирує опозиційна партія колишнього прем'єр-міністра Андрея Бабіша. Вона обіцяє підвищення соціальних виплат, зниження податків і скептично ставиться до частини політик ЄС. Непроста історія. Президент Польщі знову повернувся до теми заборони публічних згадок про ОУН, УПА та Бандеру. Кароль Навроцький пропонує криміналізувати, як заявляє його канцелярія, публічне просування бандерівської ідеології. У разі ухвалення цих поправок за таке можна потрапити за ґрати до 3 років. Те саме стосується і заперечення волинської різанини. Конфлікти довкола цієї теми тривають вже давно. Подібну поправку до законів Навроцький намагався подати у червні, але її не врахували. Натомість в Україні цього літа відбулись роботи з ексгумації тіл на територіях, де сталася волинська трагедія. Це була вимога Польщі. Історики кажуть, що говорити про складні сторінки минулого треба максимально спокійно і не роздмухувати емоції між партнерами.
І стежимо за ситуацією в Одесі. Місто топить в результаті сильного дощу. Електротранспорт на кількох маршрутах зупинений, можуть бути перебої з роботою світлофорів. Повідомляється також про підтоплення у Чорноморську. Вже в наступному випуску ТСН дивіться матеріал наших одеських кореспондентів. І це всі новини на цю мить. Аби вам було простіше стежити за оновленими новинами, ставте дзвіночок під цим відео. Ну а ми побачимось вже о 16-й.